Продовжується наш навчальний вівторок, і тепер ми маємо заняття з логіко-математичного розвитку. На одному із наших занять минулого року я показувала, як орієнтуватися на площині за допомогою лего-килимка. Пропоную вам продовжити вчитися орієнтуватися на площині. Виставляємо наші цеглинки лего на старт-лінію. Синю цеглинку рухаємо вгору. Зелену цеглинку опускаємо вниз. Блакитну цеглинку рухаємо вгору. Червону цеглинку опускаємо вниз. Жовту цеглинку рухаємо вниз. Синю цеглинку піднімаємо вгору. Червону цеглинку рухаємо вгору. Помаранчеву цеглинку піднімаємо вгору. Жовту цеглинку рухаємо вгору. Зелену цеглинку опускаємо вниз. Діти, чи всі цеглинки повернулися на старт-лінію? Ні, на старт-лінію повернулися лише жовта та червона цеглинки. Яка цеглинка знаходиться найвище? Так, синя цеглинка. А яка знаходиться найнижче? Так, зелена цеглинка знаходиться найнижче. Минулого року ми вже із вами вивчили цифри від одного до п'яти і знаємо, що цифра один позначає число один, цифра два позначає число два, цифра три позначає число три, цифра чотири позначає число чотири, а цифра п'ять позначає число п'ять. Пропоную пригадати числа та цифри і пригадати, як гарно вміємо ми рахувати. Погляньте на картинки, знайдіть предмети, яких зображено п'ять. Так, на картинці п'ять олівців. А на цій картинці яких предметів п'ятеро? Так, на картинці п'ять бантиків. Яких предметів п'ятеро на цьому зображенні? Так, п'ять ос. А тепер пропоную порахувати метеликів. Один метелик, два, три, чотири. Всього чотири метелика. А скільки на картинці папужок? Давайте перевіримо.
Одна папуга, дві. Всього дві папуги. Скільки на малюнку жучків сонечок? Один жучок, два, три. Всього три жучка. І скільки на картинці лелек? Одна лелека. Всього одна лелека на картинці. А із фігур головоломки танграм, яку ми так любили збирати минулого року, сьогодні пропоную вам викласти вашу улюблену цифру від одного до п'яти.